Мої вітання, з вами програма «Нова адреса». Тривала оренда будинку у межах Києва або у найближчому передмісті. Такою буде мета однієї подружньої пари, з якою ми проведемо найближчих півгодини. Нагадаю, партнер програми – агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде орендований. Або не буде. Завдання експерта – презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його орендувати. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання орендувати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером триста дев'яносто два двадцять два двадцять два. Давайте знайомитись з дійовими особами сьогоднішньої програми. Володимир, тридцять три роки, бізнесмен. Ксенія, тридцять один рік, дружина Володимира, повністю присвячує себе вихованню чотирирічного сина. Подружжя планує орендувати приватний будинок у Києві чи у столичному передмісті. Допоможе подружжю у пошуках агентство нерухомості «Парклейн» в особі експерта Романа Ченчика. У ролі своєрідного третейського судді виступатиму я, Василь Звєрєв. Послухаймо, чого саме Володимир та Ксенія чекають від свого майбутнього
Мы хотим арендовать дом.
Ну, э, нам нужна аренда, аренда дома э, минимум на год.
житла.
Это должен быть дом красивый, просторный, с бассейном, э, с комнатой отдыха. Обязательно кабинет должен быть. И самое главное, дом должен быть в Киеве. Ну, максимум где-то в пригороде, ну, чтобы близко было.
Да, я вот хочу просто, чтобы был свежий воздух, а, чтобы рядом был какой-то водоем.
Настав час обрати для подальшого перегляду три об'єкти.
Вот есть неплохие варианты: Лесники, Осокорки.
А от Ксенія хоче побачити будинок у Стоянці Києво-Святошинського району. Що ж, немає проблем. Відправляємося на об'єкт номер один.
До вашої уваги огляд орендної вартості будинків у лісниках Києво-Святошинського району. Тут будинок можна орендувати за ціною від тисячі двохсот до дванадцяти тисяч умовних одиниць на місяць. Але найдорожчі пропозиції – це у будинках, які мають площу не менше тисячі квадратних метрів і ділянкою не менше двох гектарів, сягає п'ятдесяти тисяч умовних одиниць на місяць. Двоповерховий будинок у лісниках Києво-Святошинського району. Загальна площа чотириста квадратних метрів, ділянка двадцять дві сотки. Ремонт у стилі модерн, повністю укомплектований італійськими меблями, побутова техніка, три спальні, вихід до озера, пірс, човен. Орендна вартість вісім тисяч американських доларів на місяць. До речі, цей будинок можна не лише орендувати, але й придбати. Вартість два мільйони умовних одиниць з торгом.
Э, Здесь есть место для гостевой парковки, и в гараж свободно станет две машины. Э, Видите, в гараже есть лодка. Ну, это, грубо говоря, можно будет э, даже и пользоваться и плавать по озеру.
Здорово.
Да, дом очень теплый, потому что он кирпичный, подъезд асфальтированный, э, ворота автоматические. Э, По периметру с- установлена сигнализация.
Роман Ченчик, експерт агентства нерухомості «Парклейн». У мене є цілі, і я прагну їх досягати. У мене є люди, заради яких я готовий перевернути усесвіт. У мене є натхнення і бажання зробити цей світ кращим. Ззовні справляє враження цей будинок на вас?
Ну, в принципе, да, так симпатично, но э, надо ж знать, что в середине.
Да.
Запрошуємо вас до будинку. Одразу при вході бачимо невеличкий передпокій, у якому розташовано гардеробну кімнату і технічне приміщення. Проходимо далі і потрапляємо до вітальні.
Как вы видите, здесь э, угловой диван, э, два кресла, это итальянская мебель.
Чекайте, чи не виникло у вас бажання присісти?
Виникло.
Да.
Давайте, спробуйте.
Давайте присядем.
А давайте всі присядемо і
Ой.
Комфортно.
Ну что, как вы видите, здесь очень интересно сделана цветовая гамма, э, соотношение терракотового, черного. Перед нами вы видите большой шестидесятипятидюймовый экран, э, домашний кинотеатр и, как вы видите, шикарный вид на озеро.
Так, звичайно. І на частину внутрішнього заднього двору.
Мне очень нравится, шикарно. И вот сочетание вот черного и терракотового цвета очень интересно, очень современно и, главное, вот комфортно и уютно. Мне нравится.
Э, Есть большой телевизор, есть место отдохнуть.
Із вітальні можна потрапити до ще кількох приміщень. Серед них гостьовий санвузол з душовою кабіною, кімната, яку можна обладнати під гостьову спальню або робочий кабінет, і кухонна зона. Саме туди ми зараз відправляємось.
Кухня большая, довольно просторная.
Э, Здесь вы видите на полу плитка, плитка с подогревом, э, большой обеденный стол, абсолютно вся бытовая техника, которая нужна для жизни, включая посудомоечную машину. Варочная поверхность, духовая печь, холодильник.
Кухня має ще два бонуси у вигляді приміщень господарського призначення – комори і пральні.
А мне очень понравилась обеденная зона, комфортно, и главное, что стол раскладывается, то есть мы можем приглашать спокойно много гостей.
Ну, все так доступно, бытовая техника есть.
Ну і, звичайно, продовженням кухні можна вважати зону барбекю, яка е, у нас розташована на терасі. Давайте пройдемо на терасу.
Прекрасный вид на озеро, свежий воздух.
Володимире, ви часом не рибалка?
Таки да, я смотрю на озеро, я хочу вас бросить, уже забросить <laughs> и ловить. Ну, очень нравится, вид классный. Ну, действительно, площадь такая, и малыш не потеряется. Ну,
А мне, если честно, очень понравилось, даже несмотря на то, что здесь не ухожено, да, вот какая-то вот естественность.
А зараз ми можемо констатувати, що перший рівень цієї будівлі ми подивилися. Запрошуємо вас на поверх номер два.
Как вы видите, здесь хорошая деревянная лестница. Безопасно будет для вашего ребенка, потому что здесь пролеты небольшие. Здесь у нас выходы в три спальни. В две, в одну можно будет детская, вторая гостевая. И санузел, э, угловая ванна, э, плитка с подогревом и большая гардеробная, которая относится к детской и к второй спальне. Ну и самое главное, хозяйская спальня.
Давайте почнемо із кімнати, яка позиціонується як дитяча.
Как вы видите, пол паркет, э, две кровати, тумбочка для вещей, э, плазменный телевизор, э, кондиционирование, окна выходят у нас на дорогу.
Если честно, то мне не очень нравится эта комната, я ее не представляю как для детской, потому что а, цветовая гамма, она такая более строгая, и вот как-то непонятно вот эти вот, как, как плита положена, да, вот эти обои.
для ребенка очень мало простора, мало света, мало... Должен быть какой-то спортивный, может, уголок, я не знаю, там.
Гаразд, це приміщення ви забракували як дитячу. Е, цілком можливо, що з неї можна зробити гостьову спальню.
Ну, она не...
Мы с вами находимся во второй спальне. Как вы видите, здесь большая кровать двухспальная. На полу также здесь паркет, плазменный телевизор, шикарный вид на озеро.
І із цієї спальні ми маємо вихід на балкон.
Эта комната мне больше нравится, чем там.
Ну, я скажу, что это жирный плюс в этом доме, потому что, опять-таки, окна, вид, ну, красиво, красиво.
Вид.
Давайте перейдемо через той вже вище згаданий балкон у, можливо, вашу майбутню спальню.
Не, ну вид потрясающий просто.
Как вы видите, здесь также везде итальянская стильная мебель, э, большой плазменный телевизор, D V D-проигрыватель, точное освещение, еще есть скрытая подсветка э, и также шикарный вид на озеро. Э, Как вы видите, большая гардеробная, в которой очень много ниш, э, ваши вещи, в принципе, все поместятся. Есть еще даже скрытая комнатка, которая идет вдоль до конца дома.
Це дійсно одна із найбільших гардеробних, які мені колись зустрічалися. І мені здається, що ви, а особливо ваша друга половинка, буде дуже задоволена. Ну і е, на десерт, як своєрідну родзинку будинку і цієї спальні, ми залишили санітарну зону.
Как вы видите, два умывальника, туалет, биде, большая душевая кабина, большая ванная, э, плитка здесь с подогревом, э, видите, угловое небольшое окно.
Мне, в принципе, понравилось, но хотелось бы ванну побольше и чтобы она была круглая.
Хорошо, что есть окно, мне, ну, опять-таки простор, свобода и спокойствие. Ну, просторно, уютно, хорошо.
На цьому огляд об'єкту номер один я хочу оголосити завершеним.
Комфортно, а стиль модерн очень интересный.
Дізнаємось, чи справив враження на Ксенію та Володимира оглянутий будинок.
На озеро можно. Хоть это наш первый объект, но ну, очень мне нравится. Я бы поставил ему девять с половиной баллов, ну, не считая детский. Он водоем, вид, простор. Здесь столько места, ребенку будет удобно здесь бегать и не падать. А нам удобно будет здесь и смотреть телевизор, и кабинет работать. В принципе, все, что я хотел, как бы здесь оно и есть.
На Осокорках є можливість орендувати невеличкий капітальний будиночок на площі шість соток за ціною приблизно у дев'ятсот умовних одиниць на місяць. Але будинки більш високого рівня коштують вже до восьми-дев'яти тисяч умовних одиниць на місяць. Якщо ми говоримо про топовий сегмент, то певні маєтки можуть сягати за ціною п'ятнадцяти-двадцяти п'яти тисяч умовних одиниць орендної вартості на місяць. Об'єкт номер два. Триповерховий будинок на Осокорках. Загальна площа чотириста двадцять квадратних метрів. Ділянка дванадцять соток. Сім кімнат. У будівництві та оформленні використано якісні коштовні матеріали. Автоматичний полив газону, гараж, охорона, відеоспостереження. Орендна вартість шість тисяч американських доларів на місяць. Другий об'єкт зустрічає нас великою ділянкою, на якій розташувались основний і гостьовий будинки. Площа гостьового становить сто шістдесят квадратів. Тут є дві спальні, камінна зала і сауна.
На участке э, автоматический полив, э, декоративные растения, розы, цветы. Э, также есть гараж на две машины, парковочные места на четыре машины.
На первый взгляд очень просторно, красиво, свободно. Ну, пока вот так вот. <laughs> Дальше будем видеть.
Е, пропоную пройти одразу в основний житловий будинок.
Э, На полу кафель, э, везде, где кафель по дому, везде подогрев полов. На потолке, как вы видите, точное освещение многоуровневое. Э, В доме стиль современный, э, с элементами ар-деко, камин действующий.
Вітальня нашим героям подобається, і вони вирішують переходити далі. Наступним оглянутим приміщенням стане кухня.
Оборудована импортной техникой, а вплоть до посудомоечной машины, духовая, э, варочная поверхность.
Кухня має два вікна. Кухня має досить велику робочу зону. І кухня має ось той столик, який може використовуватися як барна стійка. Як на мене, дуже гарне поєднання стилю і практичності. Одразу праворуч від нас є вихід на терасу. Подивимося, що відбувається там.
Здесь большие панорамные окна, э, барбекю, э, большой стол, кондиционер, который э, работает только на обогрев. То есть также можно эту комнату использовать также и зимой.
Мне очень нравится, тем более мы очень любим с мужем приглашать гостей на выходных. У нас очень много друзей, я думаю, здесь будет очень уютно.
Я нагадаю, що на першому поверсі у нас ще знаходиться санітарна зона, у нас є технічне приміщення, на першому ж поверсі знаходиться вхід до гаражу. І остання кімната, яку ми на першому поверсі не бачили, я думаю, що зараз ми кілька слів скажемо про неї.
Добре.
Ходімо до неї.
Э, Мы с вами в гостевой комнате, э, как вы видите, на полу паркет, э, итальянский диван, э, большой шкаф-купе. В углу у нас есть э, датчики движения. То есть дом стоит на государственной охране, полностью видеонаблюдение по дому и по периметру датчики движения тоже стоят.
Мені здається, коментувати тут немає чого. Приміщення досить функціональне і виглядає дуже великим за рахунок того, що е, дзеркала збільшують його площу візуально.
Роман, я вижу, здесь нету ни одной батареи. Как отапливается этот дом?
Дом построен по технологии термодом, так что можете не беспокоиться, зимой здесь будет очень тепло и уютно.
А зараз пропоную перейти на другий поверх. Зробимо ми це по гарних натуральних дерев'яних сходах. Ласкаво просимо до першої зі спалень другого поверху.
Сразу в глаза бросается огромная кровать. Э, Это очень интересное решение от собственников, то что, во-первых, <laughs> она круглая, и потолок повторяет ее формы, также точное освещение есть. Э, В спальне вы видите телевизор, э, кондиционер, паркетная доска, все выполнено в таких в теплых шоколадных цветах.
Слід додати, що за нашими спинами знаходиться гардеробна кімната, причому чималенька. І ліворуч від нас вихід на ще одну терасу. Тераса теж має досить велику площу і, як на мене, може служити гарною зоною відпочинку.
Ну, конечно, хотелось бы сюда еще большой-большой телевизор. Вот. А так, в принципе, очень-очень красиво и интересно, необычно.
Согласна. Просто шикарная кровать, вот э, нет слов, но мне очень нравится.
Ця кімната має ще один приємний бонус. Вона має свою санітарну зону, яка виглядає, я б сказав, дуже святково. Ходімо зараз туди.
Как вы видите, большая угловая ванна гидромассажная, э, душевая кабина, два умывальника, туалет и биде. Также э, в ванной есть наличие окна, э, здесь будет всегда светло.
Здесь можно купаться и все время петь. И хорошая акустика, и хороший вид из окна. Ну, мне нравится.
Замечательно. А мне самое главное, я удовлетворена этой ванной. Я просто хочу уже в ней искупаться.
Давайте йти далі. Ще одна спальня другого поверху і ще одна ванна кімната чекають нас попереду.
Вот вашему вниманию детская. Э, здесь полуторная кровать стоит, э, шкаф для вещей. В принципе, здесь ребенку вашему будет уютно.
Мені здається, це приміщення цілком підходить і для облаштування тут кабінету.
Ну, в принципе, да.
А тепер ще одна спальня. Йдемо сюди.
Спальня довольно большая. Э, здесь большая двухспальная кровать, э, два шкаф-купе. Э, также есть э, свой санузел, который тоже большой.
Ще один санвузол, гарно оздоблений з усіма причандалями. Другий поверх можемо вважати оглянутим, але у нас є ще поверх номер три, і зараз запрошуємо вас саме туди.
На третьем этаже санузел, э, в нем есть большая угловая ванна, э, туалет, биде и умывальник. Плитка с подогревом. Э, этот санузел ну, обслуживает две спальни, которые есть на третьем этаже.
Давайте заглянемо і у спальню. Ліворуч від нас знаходяться двері до, умовно кажучи, господарського блоку. Ще одна спальня прямо навпроти нас.
В принципе, довольно уютно, третий этаж такой и светлый, светлые комнаты.
В будущем можно сделать полностью детский этаж.
Я думаю, как раз вот за счет того, что здесь очень много спален, можно уже подумать о прибавлении семейства. Да, Данила?
Можно. <laughs>
На цьому огляд об'єкту номер два я хочу оголосити завершеним.
А, Мы подумаем о прибавлении семейства.
Послухаємо, що про оглянутий будинок скажуть наші герої.
А, Гостевой дом. А, Мне, в принципе, очень понравился дом. Он такой а, компактный, здесь очень много спален, а, то есть очень много места, и я вот начинаю думать о прибавлении семейства. То есть как раз, я думаю, этот дом как раз нам подойдет.
Для меня большой плюс, что это все-таки практически центр Киева, недалеко есть водоем. Вот. Ну и что немаловажно, м, дом дешевле сдается. Ну и, конечно, большое место, пространство есть. Ну, гостевой дом тоже большой плюс. Ну, я бы поставил этому дому девять баллов.
У Стоянці Києво-Святошинського району будиночок площею сто п'ятдесят квадратних метрів можна орендувати за ціною тисячі доларів на місяць або трохи більше. А якщо мова йде про маєток площею шістсот-вісімсот квадратних метрів, розташований поруч із озером або сосновим лісом, тут вам доведеться викладати десять тисяч американських доларів оренди щомісяця. Об'єкт номер три. Будинок у Стоянці Києво-Святошинського району. Два поверхи плюс цоколь. Ділянка двадцять три сотки. Загальна площа будинку п'ятсот двадцять квадратних метрів. вісім кімнат, шість санвузлів, дві камінні зали, нові меблі, уся побутова техніка, басейн, сауна, більярд, винотека, тренажерна зала, пожежна та охоронна сигналізації, поруч ліс, озеро, річка. Орендна вартість вісім тисяч американських доларів на місяць. Через автоматичні ворота ми потрапляємо на територію третього об'єкту. Гарний фасад, наявність гаражу і додаткових паркомісць, упорядкована ділянка. Все це справляє досить приємне враження. Але не будемо затримуватись. Ласкаво просимо до оселі. Огляд будинку почнемо з цокольного поверху.
Первым помещением цокольного этажа есть домашний кинотеатр. Акустика все сделала идеально.
<laughs> Настроение улучшилось. Ну, классно, попою.
Прекрасно.
Це не єдине приміщення, яким приємно дивує цокольний поверх. І зараз ми з вами подивимось на спортивну зону.
Небольшой тренажерный зал. Здесь находится бильярд. И есть еще тех помещения, которые снабжают электричеством и поддерживают все, можно сказать, сердцевину дома.
Э, люблю, знаете, долгими летними вечерами поиграть в бильярд, посмотреть кино. Ну, э, так сказать, я в захвате просто вот в данный момент очень нравится.
Здесь есть небольшое помещение для хранения холодных продуктов.
А ще ми тут маємо пральню, санвузол і невеличку комору. Ось таким постає перед нами цокольний рівень. Пропоную перейти на перший поверх.
В доме на первом этаже, хочу сказать, есть кухня, гостиная. На первом этаже есть гостевой санузел, выход в гараж, техническое помещение и спальня. Спальня здесь полностью оборудована, свой санузел, свой, своя гардеробная, большая двухспальная кровать.
І кілька слів безпосередньо про вітальню.
Да, посмотрите, вот видите, большой э, угловой диван, э, на полу паркет, э, камин. Также здесь есть э, Wi-Fi роутер, э, большой плазменный телевизор. Также вы, если заметили, в углах э, датчики стоят движения, дом полностью под сигнализацией, э, ну, грубо говоря, можно сказать, с пульта.
То, что я представлял и хотел бы видеть. Вот эта гостиная, как она оборудована, камин, диван, телевизор, в принципе, мне очень нравится.
Зараз до вашої уваги кухонний блок цього будинку.
Прошу. Кухонный гарнитур с натурального дерева, каменная столешница, также здесь встроенная посудомоечная машина, духовая печь, варочная поверхность. Здесь плитка с подогревом и кухонный стол, который раскладывается, если нужно будет больше гостей принимать. И, как видите, замечательный аквариум.
А мне уже все начинает нравиться в этом доме, честно говоря. Кухня нравится.
Зараз от через ці двері пропоную перейти на терасу для того, щоб помилуватися внутрішнім двором.
Как видите, терраса небольшая, но очень уютная. Открывается замечательный вид на участок, на лес за участком, на фруктовый сад. Также видите, на участке беседка, зона барбекю.
У меня, как всегда, уже нет слов, потому что это действительно то, о чем я мечтала.
Очень красивый вид. Ну вот если бы еще был выход в озеро, было вообще замечательно.
Трошки подихали, давайте повертатися до будинку, тому що ще один його поверх ми не бачили.
Мы с вами в холле на втором этаже. Как видите, он довольно просторный. Тут же также есть два дивана и кресло, и камин. Также на этом этаже есть две детских спальни, спальня хозяйская и комната для персонала.
Огляд другого поверху почнемо з дитячих кімнат.
На полу паркет, техника вся есть, телевизор, кондиционер, мебель, два диванчика. Также с этой комнаты есть выход на два небольших балкона и санузел. Санузел рассчитан на две детских спальни.
Здесь ничего лишнего нет, все уютно.
Ну да, какие-то тренажерчики для детей можно поставить, а большое окно будет свет, телевизор есть, чтобы ребеночка положить спать. Ну и диваны, все есть.
Друга дитяча може похизуватись двома спальними місцями і досить місткою гардеробною. В будь-якому разі дуже здорово, що для дітей тут відведено цілих дві кімнати, і це здорово.
Это...
Але е, ми ще з вами не бачили господарську основну спальню. Зараз ми подивимось на неї.
Здесь по стилю все выдержано, как и в предыдущих комнатах, и в принципе во всему, по всему дому. На полу паркет, большая двухспальная кровать, телевизор, спутниковое телевидение, кондиционер. Также со спальни есть выход в гардероб и в свой санузел.
Чи подобається вам спальня, яка, можливо, стане вашою?
То есть по, по нашим лицам уже можно прочитать, что Нравится? Конечно, нравится. Все выдержано в одном стиле, ну, красиво, уютно.
Зараз пропоную познайомитися із гостьовим будиночком. Хоча, якщо бути відвертим, будиночок лише умовно можна назвати гостьовим. Фактично, це прекрасно облаштована спа-зона. Ходімо туди.
Бассейн, которого три на восемь, все выполнено в мозаике. Также есть сауна, в сауне есть свой туалет и душевая кабина.
Ну і плюс у цьому будиночку у нас є кілька приміщень, які можна назвати технічними. До речі, ми ще тут нагадаємо, що у спа-будиночку є ще один гараж.
В принципе, то, что мы хотели, здесь все совпало, все козыри сошлись.
На цій мажорній ноті я хочу оголосити огляд об'єкту номер три завершеним.
А, ну, как я еще раз говорю, это действительно дом моей мечты, здесь очень комфортно, уютно.
Зараз Володимир з Ксенією ділитимуться своїми враженнями від побаченого.
Мне очень понравился этот дом, здесь очень шикарная большая территория, фруктовый сад, это дом моей мечты. Здесь есть все, что я хотела.
Кроме того, что я люблю работать, люблю свою работу, я люблю также отдыхать. И вот цокольное помещение, где кинозал, где бильярдный, тот же бассейн, мне понравилось. И я так думаю, мы ставим этому дому десять баллов.
Я согласна.
А тепер пригадаємо, чим може похизуватись кожен з побачених сьогодні об'єктів.
То, что, во-первых, вода, то есть это всегда и летом, да даже зимой. Второй объект, это так, что-то среднее между этим.
До вашої уваги стислий огляд резюме від експерта.
Ну, этот, конечно, близко. Первый объект э, примечателен тем, что прямой выход к воде. Это огромный плюс. Э, потом э, самый большой участок среди трех объектов. И, соответственно, каждая спальня, э, панорамные окна и вид на озеро. Второй объект, э, его самое главное достопримечательность, то, что это Киев, самая дешевая цена среди трех объектов. Большое количество спален, гостевой домик, который, в котором есть каминный зал и сауна. Преимущество третьего объекта, самая большая площадь дома. На участке отдельно есть спа-зона, фруктовый сад и недалеко от Киева.
Ми дісталися фінальної частини нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів. Єдиним нез'ясованим залишається питання, чи обирають Володимир та Ксенія один із будинків для того, щоб орендувати його. Отже, шановні, ви побачили сьогодні три будинки. Об'єкт номер один. Двоповерховий будинок у Лісниках Києво-Святошинського району. Загальна площа чотириста квадратних метрів. Ділянка двадцять дві сотки. Орендна вартість вісім тисяч американських доларів на місяць. Об'єкт номер два. Триповерховий будинок на Осокорках. Загальна площа чотириста двадцять квадратних метрів. Ділянка дванадцять соток. Орендна вартість шість тисяч американських доларів на місяць. Об'єкт номер три. Будинок у Стоянці Києво-Святошинського району. Два поверхи плюс цоколь. Ділянка двадцять три сотки. Загальна площа будинку п'ятсот двадцять квадратних метрів. Орендна вартість вісім тисяч американських доларів на місяць.
Мы приняли решение, что это объект номер три. Нам очень понравился дом, а, потому что здесь есть фруктовый сад, здесь есть спа-зона, то, что я очень хотела, это бассейн.
Единственное, что мне не хватает прям водоема, как было в первом объекте, но очень э, действительно и большая площадь дома и в то же время уютная.
Отже, ваш вибір — об'єкт номер три.
Номер три.
Да.
Поздравляю! Э, вручаю вам сертификат на скидку в нашей компании. Прошу проехать с нами э, в офис на подписание необходимых документов.
Дякую вам за участь у програмі.
Да, спасибо большое.
Щасти вам у новій оселі. Вам теж дякую.
Всего хорошего.
На все добре. Що ж, наші герої свій вибір зробили. Це означає, що ще два побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів. І їхніми тимчасовими власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього потрібно зателефонувати до агентства нерухомості «Парклейн» за вказаним номером телефону. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви також можете здати, орендувати, продати або купити будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма «Нова адреса». Побачимось. У наступній програмі ми шукатимемо двокімнатні квартири у центрі столиці.